Христос посеред нас, дорогі браті і сестри. Сьогодні маємо друге відео з циклу «Роздуми в дорозі». І сьогодні наші роздуми будуть присвячені богослужінню, яке звершується на п'ятому тижні Великого посту. А саме сьогодні, у цю середу, згідно з уставу церкви, сьогодні у храмах звершується утрення з великим каноном покаянним святого преподобного Андрея Критського, де ми будемо бити велику кількість поклонів і будемо чути під час співу ірмосів цього канону, піснеспівів цього канону про різних людей, які в свій час відійшли від Бога, які в свій час впали у глибінь своїх гріхів. Будемо чути про різних осіб Старого Завіту, різних осіб з Нового Завіту, про їхнє падіння і про їхній шлях до покаяння. І це все у своєму каноні описує великий святитель-подвижник преподобний Андрей Критський. І в цьому богослужінні ми будемо чути дуже багато різних імен, за якими буде стояти історія життя конкретної людини в конкретній історичній епосі. І ми будемо чути про те, як та людина попадала у тяжкі гріхи, у прірву своїх гріхів. Але завдяки Божому милосердю людина змогла віднайти шлях до Бога через глибоке покаяння. І ми сьогодні будемо так само, чи в інші дні, де буде звершуватися цей канон, тому що є храми, в яких через певну причину переноситься цей канон на якийсь інший день цього п'ятого тижня Великого посту. І тому будемо на прикладі цих великих грішників, про яких буде оспівуватися у цьому каноні, зокрема про преподобну Марію Єгипетську, яка в певний час свого життя була великою блудницею, але потім після того, як її Господь зупинив, коли вона хотіла війти в святій землі до храму гробу Господнього, невидима десниця Божа зупинила її на порозі храму, і вона не розуміла спочатку, чому вона не може війти до храму. Але опісля вона зрозуміла, що всі люди, які є з нею в черзі, вони вже давно є в храмі, а вона не може до того храму увійти. І вона зрозуміла, що це її гріхи, тяжкі гріхи розпусти не впускають її до Божої святині. І з того часу починається її шлях покаяння.
І в цьому каноні описується її шлях до покаяння, як інших грішників великих, які сподобалися Божого прощення, Божого милосердя. Тому е, пропоную всім нам по можливості відвідати цей великий покаянний канон, де ми будемо виявляти своє покаяння через творення цих поклонів, коли будемо молитися про прощення власних гріхів і на прикладі цих людей, про яких буде описуватися у цьому каноні, ми зможемо так само отримати і надію в наше життя, що які би тяжкі гріхи наші не були, Боже милосердя є більше за наш гріх. Тому з вірою ідімо до храму, з вірою молімося цей великий канон і з вірою будемо надіятися на те, що Господь і нам зішле своє милосердя і дарує нам прощення наших тяжких гріхів перед Господом. Амінь.